Так, всім доброго дня. Прийшла посилка з Китаю. А мамі прийшли два фартухи. А це вже не перший заказ для мами. Було в неї вже плаття. Є десь у відео, я її замовила, дуже гарно їй підійшло. А цей раз я замовила собі цей костюм, коротше, що ви могли бачити нижче в роликах. Він мені не підійшов. Він підійшов мамі. Коли вона вдягнеться, а, вона вдягна, вдягнеться зараз, я її змушу одягнутися, і ви побачите, що я замовила для мами. Ідемо дивитися її реакцію.
У мене новий китайський фартух.
Нравиться? Заказала їй на тему фартух.
Нравиться, тільки я його жалію, вже спачкаю кота.
Ну, то файний, диви який. Чих-чих-чих-чих.
Один такий. Ну, це вже не жалко, тут кота немає. Бантик зато є. О, хватить поки два.
Ще тобі три заказати.
На замену хороший.
А у нас з Максимом риба. Ми з Максимом знов на сушці. У мене перший день. Інтересно, скільки днів? А ну, давай ставки заб'ємо. Скільки днів я видержу?
Так ти щас частіше їш, чим ти їла раз у день.
Скільки я видержу на сушці? Тиждень, два, три.
Тобі тиждень хватить перший раз.
Так а я скільки видержу? Видержу? Один, два, три дня, п'ять, десять.
Ну, не знаю, треба привикнути. Подивишся по собі як.
Добре, давай.
Це ж і калорійне, і коротше.
Добре, давай, поки йолку розбирати будемо.
Та де вже скоро Новий рік?
Так, я купила собі, а він підійшов їй.
Їй, кому це їй?
Бабі Олі. А ну повернись, покрутись. Ну, то все, ти можеш тепер на двір ходити. А ну йди до Максима. Подивись в зеркало. Так, тепер і у мальчика є свій лежачок такий прикольний. Він його вже зацінив, треба покупати і все. Буде в нього нова кровать. Прикольно. Петхаус. І такий чухачок. Да ляж уже. І все. Спокійної ночі, мальчик, спокійної ночі. Пострижемося, помиємося, коли буде вода. Води нема. Ех, нема води. Нема води. А ти не бачиш нічого. А ну на место. Пішов на место. Быстро, на место. На место. О, хорошо. Ну не дери же, ну. Ну що ти робиш? Будеш без кроваті спать. Старик, старичок. Лягай спи. Лягай спи. Придурок.
Доброго дня. Дивлюся розпаковку, що прислав мені чоловік. Не знаю, що, доставка була додому новою почтою. Я поки відкрила, щоб тут не шарудіти. У нас холодно, опалення ми ще не вмикали, у нас проблема з бої світлом і поламався насос. Так, дивимося, що тут. Ненавиджу таку штуку. Коротше, якщо воно зламається, то воно зламається. Так, якась бумажка. Так. Я так розумію, це підставка. Це така штучка, куди ставити ці пахнючки. Їх треба підпалювати. А куди їх ставити? Не скажете мені? Так, підставка. Хм. Так? Чи як? Напевно, всередину. Коротше, я всередину поставила. Я не знаю, чи туди свічка ставиться, чи я раз. Не знаю, видно мене, не видно. Люди, я з цим не стикалась. Це треба запалити. Може так? Коротше, я не знаю. Воно має диміть. Отсюда має дим іти. Я так зрозуміла, а отсюда має спускатися. Ніхера воно в мене щось не спускається. Ну, зараз подивимося. Коротше, я буду спускатися, покажу. Але таке, поставити туди щось. Коротше, воно буде диміть.
Типа, якась така енергетика, знаєте. Ну, типу, хай, хай постоїть, зараз надимить. Короче, нема тому чоловікові що робити. Гарно, приємно, але я поки не роз-, не розумію, як воно працює. Цих штучок багато, але поки мені воняє димом. Воно отсюда дим іде, з дирочки. Коротше, подарунок, розпаковка. Так, коротше, це треба ставити зверху. Там дирочка. Дим має спускатися звідси, подивилась по відео. Я поставила спочатку туди. Напевно, тут свічку можна ставити. Щось воно ніхрена не димить. Ну, Костя вічно щось як купить, то вже, блядь, купить. Ну, вверх димить. Коротше. А, ні, ніхрена. Димить. Дивіться. Воно ще просто не розгорілось, воно спускається дим. Прикольно, коротше. Коротше, Костя завжди а, хоче зробити приємне. Квіти, подарунки, я це все розумію. Я вдячна і іноді навіть дуже приємно здивована, але іноді буває мій шок в шоці. Зараз, коли в мене ремонти, будівництво, проблеми з світлом та насос знову згорів, Костя купує мені якусь лампу з цими штучками. Ну, за це він у мене трішки получив піздюлей. Можете судити мене в коментарях, можете не судити, це ваша справа, але коли він мені на Новий рік теж подарив ведмедя, тут бардак. Ми на бардак зовсім не дивимось. У мене ще ніяк не роздасться товар. То все в ящиках, в мішках товар. Ведмідь сидить на чемоданах. Те ліжко ще надувне, там одіяло, там його рюкзак, тут столик. До речі, він мені теж той столик купив. Я цим столиком взагалі не користуюся. Там я купила собі коврик для спорту. Добре, я займаюся іноді. Вага моя, його рюкзак. Одіяла нема куди класти. Тому вони лежать на цьому диванчику. Купа, коротше, речей, що треба викинути, перебрати, віддати. То все в ящиках товар. Там у мене стірка зараз все скидається, тому що немає куди скидати стірку. І у нас води немає, проблеми знову з світлом, але це окрема тема. Там лампа, там його галоші, там ще були резинові сапоги.
І коли він приніс мені на подарунок цього мішку, я була дійсно в шоці. Я була в реальному шоці. Він дійсно дуже великий, я його не можу підняти. Він на кровать не вміщається. Якщо я його покладу на свою велику кровать, він займе повністю кровать. Мені не буде де лежати. Тому е, за мішку він трішки розсердився, бо я була в шоці. Але за цю штуку він у мене получив піздюлей. Тому він трішки в мене сьогодні получив. По-перше, в мене ремонти, фінанси йдуть всі на ремонти. По-друге, світло слабе, суп варимо шість годин, кофе кипить в чайнику дві години. М-м, насос згорів. Я купила за п'ять двісті сьогодні новий насос, триста заплатила за машину, що мене повезли в магазин. А він зараз мені купує такі подарунки, які, ну, дійсно, ну, вони не потрібні. Я сьогодні була зла, не в собі, і я на ньому зірвалася. Благо, він зрозумів. Але я сказала так, як є. По-перше, воно погано димить, тобто, як на картинці та на відео, а воно не йде такий водопад з диму. По-друге, кажу, ця штучка швидко перегорає, п'ять хвилин навіть не горіла. А по-третє, кажу, ці всі запахи, там роза, лаванда, ваніль, це все найобка. Тобто воно воняє реально димом. Таке відчуття, що хтось тут костьор розпалив або щось згоріло, що мені прийшлося провітрювати. От, я, звісно, подякувала, але я йому сказала, тепер, коли ти хочеш щось купити, ліпше десять разів а, уточни, що мені потрібно, або взагалі не купляй. Ми вже не хлопчик і дівчинка, які зустрічаються, ми чоловік та дружина, можна сказати, запитати і подарувати. Я розумію, що він хоче зробити приємно. А плюс всього я вже п'ять днів на екстремальній сушці. Тобто в мене конкретна голодовка. Я не голодна, я наїдаюсь. Але те, що я їм, я й ворогу не побажаю. Тому у мене зараз рефлекси якісь ідуть на вкуси, смаки, запахи. Коротше, я зла від того, що я хочу щось з'їсти. Мене тягне на їжу. І якось так, все накопилося. Ну і я трішки на ньому зірвалася. За приємне, за подарунок. Коротше, якось так.